Моє шанування, пані і панове, ну якось, чесно кажучи, зізнаюся, не думав я, що треба буде та ще й, знаєте, при святій неділоньці проговорювати очевидні речі, але, ну, знаєте, очі безсилі, коли розум сліпий. А я якось пригадую ще, коли були ті добрі, доісторичні, довоєнні часи, коли я їздив з презентаціями, з творчими зустрічами по всій країні, і пам'ятаю, десь то було дуже східно, чи Кропивницький, чи навіть в Харкові. Мене хтось запитав, чи тут колись буде добре. Якась запитала проста людина, тримаючи, знаєте, там мої книги в руках і, і, і слухаючи, що я там говорю по дві, по три години. Е, е, я пам'ятаю тодішню свою відповідь, я сказав, що з нашими людьми ніколи. Це не тому, що я не вірю, чи я дуже поганої думки про наших людей, а тому, що, в принципі, от наше суспільство є дуже е, е, таке посттравматичне продуктом і носієм цілих непроговорених травм, на яких дуже добре буйним цвітом цвіте оце все голограмне, все популістичне, все ілюзорне, все мрійницьке, все нереальне, тому що з реальністю не працюється, не проговорюється і так далі. Я якось це до того, що вся ця історія з так званою рідкісноземельною угодою, з, з угодою про надра з Сполученими Штатами Америки, вона вся набуває вже, оскільки це так би підходить вже до якогось такого більш-менш фіналу, фінішу, там буде фінальне голосування, воно набуває якихось таких, знаєте, саркастичних форм, і воно знову ж таки ось показує нас як націю любителів гострої сюжетики. Можливо, ви про це не, не думали, я, я якось просто, ну, от зараз це теж проговорю, хоча і, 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 і не сильно, то я якби готувався про це говорити. Але оця гостра сюжетика, воно, мені здається, стає нашим, нашим все. Воно пояснює насправді, тому що це такий планомірний розвиток, стратегічні бачення, якесь таке поступове диркання, але в напрямку осяжному, досяжному і, і, і конкретному нам не дуже цікаве. Нам треба одну революцію, другу революцію, дві ж, спалах ентузіазму, розумієте, спалахуйки, а потім з тих спалахуйок тільки, розумієте, чверк і нема. Непланомірне довготривале горіння з досягненням результату і ка ка де.
А таке швидкоплинне спалахове спалахування, зблиск і такий самий карколомний потім, розумієте, чвирк, і повна темінь, і там уже, розумієте, грибки множаться, і бактерії, і віруси всякого ілюзієтворчого. Ну, ось ця гостра сюжетика, вона нас переслідує по всьому. Нам таке враження, що так нудно жити нормально, так нудно просто жити і жити просто, що нам потрібно постійні ті круті віражі, ті спіралі, ті американські горки, вверх, вниз, додолу, в, в, просто від зачарування до зневіри, якісь, якась така гостросюжетна амплітуда відчуттів нам більше притаманна, ніж просто жити і жити просто. І не морочитися якимись дуже глобальними такими недосяжностями, ну, вже й не кажучи за них там класти душу і тіло, воно не наше. Нам оця гостросюжетика, гостре відчуття і таке враження нудота від плину і рутини щастя, нам воно більше притаманно. Ну, вибачте на слові, то як зі Стерненком, знаєте, ну то ж Голлівуд і Болівуд відпочиває. Ну, тобто, ну як треба було Ганула в, в Одесі грохнути, то був професійний, знаєте, військовий, прийшов і два постріли контрольні. Навіть, навіть сімнадцятирічний якийсь вообще, якийсь, ну, ушльопок, розумієте, і Фаріон нема. А тут, щоб таку цацу, яка просто несе, ну, небезпеку, напевно, взагалі всі, всьому російському, розумієте, якусь, коли бачите, якусь бабу з виглядом консьєржки, розумієте, та ще й закохану, блін, тому що вербовщик добрий, розумієте, чи так витрахав, чи що, розумієте, що вона аж всі закохала, і тоді о, наснажилася ідеєю людина, яка більше, певно, черпака не тримала або кухонного ножа в руках, буде стріляти з вогнепальної зброї, то, знаєте, зблизька не попала. Ну, Голлівуд і Болівуд відпочиває. Я не вдаюся, мене це не цікавить взагалі. Ця особа мене не цікавить взагалі, не коментую і зараз теж не коментую. Йде мова про цей, розумієте, про цю, про, про цей тренд, про цю, про цю закоханість в гострі сюжети. Який сюжет? Оці гострі сюжети тут, розумієте, власне, я до угоди, бо вона тут є дуже гострий сюжет. Взагалі вся історія з тою угодою про рідкісноземельні земельні ті копалини, мінерали, її треба розглядати, власне, як гостросюжетну епопею, яка достатньою мірою для мене є абсолютно клінічною, тому що, ну, зараз вона взагалі дійшла до заклику президента анулювати американські візи для всіх тих депутатів, неугодних, паскудних, під розстріл, геть. Просто все.
Ем, хто не буде голосувати, прямому ставленні до, до, до цієї угоди, вона давно мала бути підписана, я на цьому не наголошую. Ще в першу поїздку, коли тільки з'явилася ця ідея, вона зразу мала бути підписана. І я так і, і, і зараз на цій позиції стою. Ну, але зараз вже, розумієте, оця взагалі вже вакханалія гострих сюжетів, гостросюжетності в цій історії, вона, чесно кажучи, ну то треба говорити про симптоми якихось клінічних патологій в українській політиці, в українській суспільній думці. Ну тому що, вибачте на слові, анулювати візи для депутатів, які за це не проголосують, закликає президент, який особисто зірвав підписання цієї самої угоди в овальному кабінеті. Причому, що вона вже була завізована двома сторонами, вона вже була узгоджена Віткофом і ні, тим Келлогом в Києві, вона вже була підготована, вже були включені всі телекамери, вже преса стояла, чорнила були заправлені, в трьох екземплярах все було роздруковано папочками, тільки треба було поставити підпис, і все було готово. Президент, який сам особисто зірвав в останній момент свого там психоемоційного зриву в овальному кабінеті, тепер от, ну, от просто летять щепки, тріски і тирса, розумієте, треба, знаєте, взути кожного, хто за це не проголосує. Це говорить людина, яка сама особисто зірвала ось підписання в первинному і набагато вигіднішому, ніж другий варіант угоди. Розумієте, і тепер, розумієте, розумієте, ці американські горки, вони цікаві тільки тим людям і тим рибкам гупі, які ось живуть лише на підйомах і на спусках. Їм так, знаєте, затамовує подих, подих сам гострий процес, що вони забули вже, що було перед тим, які горки були перед тим, куди вони спускали чи піднімали. І тепер взагалі, в принципі, ну, взагалі є абсолютно вже якби незрозумілою ця ціла істерика, яку розвели офісо-президентські медіапомийки на тему «Ми не допустимо перетворення України в сировинну колонію американців». Тепер угода підписується. Ну, тобто тепер вже сировинною колонією все нормально, так? А хто ж і проти неї буде виступати, то тому треба американський віз. Ну, тобто логіка така. Ну, воно не те, що купи не тримається, це є е, повна шиза. Це є патологічна шизофренія з таким розщепленням особистості, де особистість робить рівно протилежні речі, як би ні в чому не бувало. Так? І, власне кажучи, Ну, а тепер тим паче, коли до цієї угоди підпис, яка, я повторюю, мала бути підписана ще два місяці тому, вже б і забули все про то. І не було би більших втрат, не було би таких страшних обстрілів, не було би, ну, багато чого не було би, якби була підписана ще два місяці тому, то про то взагалі вже зараз ніхто й не думає. Так та в цій угоді тепер ще й з'являються технічні додатки з грифом «таємно». Причому з грифом «таємно» навіть для депутатів, які мають ратифікувати це все, ну тобто навіть для них це гриф «таємно», да? Так і ще й над ними висить така, розумієте, погроза словесно-вербальна, типу треба карати, хто не підтримує, причому навіть не розкриваючи всіх змістів тим, хто має це ратифіковувати. Ну тобто це гострі сюжети. Це є типова така гостросюжетна епопея, де, розумієте, все такий заміс, розумієте, ну просто Болівуд відпочиває з Голлівудом. І, і насправді тут тепер, і, і тепер уже заднім числом постає питання, а хто своїм зривом підписання цієї угоди в цю угоду привніс і надав їй отакого ореолу ажіотажу, підозр, сумнівів, такої токсичної конспірології, хто це зробив? Чи не той, хто її зірвав півтора місяці чи два місяці тому в овальному кабінеті в останній момент? Хто вже зривав підписання, тим самим породивши абсолютно згубну, я завжди це казав, згубну хвилю антиамериканізму? Хто? Ну та ж не і, і, Джо Байден, і, і не Трамп, і не Барак Обама. Ну хто вже зривав це, породивши цю хвилю, так? І тепер як, наприклад, будуть читати це в Вашингтоні, таку погрозу, мов, хто не цей вот, то значить тому треба анулювати американські візи. Тобто вони собі будуть запитувати, як називається країна в політології, як називається країна, де голоси за мають бути сто один процент. А якщо ні, то рознос повний. Тобто, як називається ця країна? Це демократія чи ні? І тут питання дуже просте, розумієте? Тут питання, ким ми є. Тому що вся ця многостраждальна угода про копалини, яка там дотискується тим, хто сам спочатку зірвав і надав їй оцього ореолу цих підозр і сумнівів, хто сам розігнав хвилю скепсису щодо цього, тепер воно, розумієте, ну вже, я вже не, тут вже навіть і не ставиться таке іронічно-риторичне питання, ну і на що було викобелюватися, якщо все одно підписання то буде. Ну, тобто, і причому навіть зараз в гіршому варіанті, ніж та первинна була, ну так якщо вірити. Ну а і тепер, тепер ще більше це, ну якби піднімає всю симптоматику суспільної шизи.
Ну, бо тому що, розумієте, оця прямо протилежність, вона ж не просто стосується одна, одної людини, яка, ну, там, за рахунок абсолютної влади може там завжди це перевернути, пояснити якось, за цим ж підтягується поведінка мас. І тепер, ну, не те, що дивно, тепер просто дебільно виглядають всі, хто тоді кричав на всю країну, що хвала нашому гаранту, який не дає піндосам украти наші цінні, найцінніші в світі надри, хвала. Тепер що вони мають говорити? Ну, розвернув гарант свою позицію. Підписання буде, та ще й будуть взувати, хто не буде голосувати. Тепер як має поводитися ціле не людина, не два, не мільйони людей отої пастви, зеботви, ботви зеленої, розумієте, то, що з землі росте, розумієте, потім микають, гусам дають, щоб то щипали. Корисне, знаєте. Як вони тепер мають, що вони мають говорити, якщо вони кричали хвала і осанна тому, хто не дав це розікрасти, ну, вкрасти наші надра, тепер, коли ці надра е, підписуються. Ну, тобто, як має поводитися цей от, ця паства? Всі ті, хто говорили правильно, що послав Америку на три букви, це, це вчинок справжнього лідера. Що тепер вони мають казати, коли справжній лідер підписує? Хоча два місяці розганялася от, і, і, і восхвалялася, і на п'єдестал возносилася, якби, е, е, якби, не підписання. Ну тепер теж, як, ну, там, провідник нації ніколи не стане на коліна ні перед ким, писали вся та от рать. Що вони зараз мають писати? Я вже мовчу про тих, які начитано цитували статтю тринадцять Конституції і казали, що ну, там, українські там, надра, природні ресурси, т, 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 є об'єктами права власності там, українського народу і тільки т, т, ну. З тою статтєю тринадцятою ходили після овального кабінету, тицяли всюди. Питання, куди тепер тицнути цю статтю тринадцять? Два місяці ходили її тицяли всім і аплодували, що молодець. Тепер, коли це підписується, куди цю статтю, розумієте, тицнути? Ну, вже тепер сировинна колонія якби підходить. Розумієте, це до чого? Це воно на старті взагалі все було неправильно. Тому що підписання мало бути, воно, в принципі, було на той момент абсолютно вигідно і геополітично вигідно. Я про це багато говорив, зараз повторювати не буду. Просто що тепер робити з антиамериканською риторикою, яку просто розганяли, ну, на, на все, тому що видатний захисник наших мінералів тепер підписує угоду з Трампом, який, якщо ви там читаєте, точно є агент ка ге бе. Ну як тепер от то зліпити докупи? Тобто що, забути два місяці, так? Це все згорнути, сказати, та ні, то ми трошки не туди пішли. Як тепер, розумієте? От Лад, в якому цар чи правитель може робити рівно протилежні речі, і за це йому абсолютно нічого не буде, ніхто слова не скаже, і в обидвох випадках буде підтримка, називається в політології абсолютизмом. Це означає, що народ отсутствує. Who is absent today? Народ is absent today. Народу нема. Якщо він схвалює або не реагує на прямо протилежні речі правителя, а ще й одноосібно, це значить його нема. Ну то сьогодні скажуть так і буде так, завтра скажуть ні і буде ні, і в обох випадках буде солідна аргументація, а ви просто сприймайте це. Ну і, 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 якби, і це така ситуація. Взагалі вся ця, вся ця, ну, з ануляціями, і, і взагалі вся ця гостросюжетика, оці американські горки від так до ні, і це робиться з однаково переконливим виразом обличчя, ну, бо тому що нема з ким звіряти своє так і ні. Народ is absent. І не today, а forever уже таке враження. Воно якби є симптоматикою, ну, якби цілої філософії каральної держави. Тому що, розумієте, ця ануляція вісьми, треба, значить, вжучити. Якщо ви помітите, то взагалі вся війна на старті, це базові речі, я в них теж не хочу е, при неділі якось теж туди занурюватися. Це є війна за демократію, за цінності, за відмінність від раші. Якщо це режим тоталітарний, то воює зараз проти нього режим, ну, бо тому що ознаки режиму є, одноосібність правління, прийняття рішень, ні з ким не радимося, з замашками каральності, тому що в нас все йде через примус. У нас не заохочення, а примус, не, не, якби, ну, не винагорода, а кара, якби не преміювання, не стимуляція, а, а санкція, не якась законність, добровільність, усвідомленість, а, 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 а насильно, мус. Ну, тобто в нас підхід такий, а це, це дуже глибоко все йде, розумієте? Тому що, ну, то якби вже незалежно від результату висліду війни, і, і зрозуміло, що в частині територій тут вже тема в принципі закрита, ну, зрозуміло, що з ними буде, чи що з ними не буде, то лишається, власне, ця ціннісна основа війни, а це, це все одно база, тому що це війна за демократичний лад. Тому що нема сенсу взагалі от в повоєнній Україні опинитися в каральній державі одноосібного абсолютизму, де все буде робитися лише одною людиною на власний розсуд. Ну, тобто, і, і все. Ну, сенс тоді, розумієте, вибивається така філософія, такі підходи, вони вибивають оту, оту аксіологію війни, цінності війни. І Ну, от я якось теж десь то написав, знаєте, для когось хі-хі-ха-ха, але можуть люди досхочу і до не хочу кіпкувати над тим лозунгом трампійським МАГА, оце Make America Great Again. А я би був найщасливішим в світі, якби в Україні запанував лозунг МУДА Make Ukraine Democratic Again. Повернення до демократії для мене особисто стає значно більшим і чимось більшим, ніж просто там фантазії розмови про те, якою має бути повоєнна Україна. Повернення до демократії, оце муда Make Ukraine Democratic Again, знов демократичною, це для мене взагалі є ціла національна ідея повоєнної України, яка вже завернула в четвертий рік тотального безправ'я. І та одноосібщина вже якби оточена і карально-примусовими цілими інститутами, і це воно так, так легко не буде. Це, це взагалі повернення до демократії, цей Make Ukraine Democratic Again, це взагалі є ну, цілий внутрішній фронт, який в повен зріст буде поставати, незалежно на якій там лінії і в який спосіб закінчиться війна, або не закінчиться. Ну, бо тому що довговічна війна ще більш вигідна тим, хто не хоче країну бачити демократичною, а далі хоче і знайде сто причин, чому скаже, що це не на часі, а має бути ніким не контрольоване правління двох осіб. Раптом. Ну тому, знаєте, ми можемо, звичайно, досхочу хіхікати з трампістів, але вони за своє мага. Магарич завжди вип'ють. А ми без свого муда так і мудаками лишимося. На руїнах демократії. А жити в недемократії навіть при мирі, ну тобто навіть при мирі жити в недемократії, в гібридній автократії, де, розумієте, буде, будуть закликати тих жучити, тим анульовувати, тих то, ту санкції, то то, ту примус, то то. Ну тобто це, а, а, а що це міняє, розумієте? Це якась велика різниця, ніж жити в Північній Кореї, в Росії, в Білорусі, в якомусь і, і, Ірані чи в якійсь і, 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 іншій авторитарії. Ну тобто, розумієте, це є цінності війни. Від них, ну якщо їх заперечити, це взагалі, в принципі, війну марною оголосити. А воно саме туди йде. І вже якщо відпадають такі політично досяжні цілі, там, вони відпадають в силу там, зрозумілих причин, зміни світової кон'юнктури, там, плину війни і так далі, то вже і відпадають ціннісні речі. А без ціннісних речей, ну то взагалі, чесно кажучи, багато що стає просто безцільним. Ну, безцільним. І це є, власне, більша небезпека. Гострі сюжети. Оце, оце, оце якась наркоманський присяд суспільства на гостру сюжетику, На гострі сюжети, оце вони відмовили, підписали, тут послали на три букви, тут уже обнімаємося. Ну, тобто, оці всі амплітуда, оце, оце, оця вся шарпанина між екстремумами, ну, це свідчить про величезну незрілість, і воно, оце гостре відчуття заміняють планомірне мурування свого майбутнього миру і щастя. Тому що в цьому двіжі вічному можна, звичайно, ціле життя прожити, і буде дуже двіжове життя, але воно буде постійно в процесі, безрезультатне, бо це від двіжу до двіжу. Оця гостра сюжетика, вона у всьому проглядається, вона, мені здається, є симптоматикою значно глибших речей, про які я спробував так поверхнево пробігтися, окреслити, з надією, що ви собі теж, як то кажуть, при святій неділенці собі про це подумаєте. Дякую за те, що вислухали, звірили думки зі своїми. Попрошу підписуватися на, на YouTube канал, на Telegram-канал. Я завжди прошу за пожертву на існування мого контенту, реквізити і в описі до відео. Щиро вдячний заздалегідь. Бережімо себе і всього доброго.